Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Починаю в'язовлог, уже давно-давно до вас не підключалася. Останній тиждень літа, багато клопотів є в батьків, так, школярів, які скоро підуть в школу. От, тому показую, що зв'язала. Шкарпетковий був у мене настрій, от із такої пряжі, яку я вигравала. Колір, не знаю, де тут вам показати. Я не знаю, як просто це правильно вимовляється, тому не озвучую. сто другий колір. Шкарпеткова ниточка, метраж начебто стандартний, сто грам чотириста двадцять метрів, але вона досить тоненька, тоньша за Alize. Дов'язала я шкарпеточки. Ці шкарпеточки називаються Strawberry Pancake, здається, на Ravelry. Опис безкоштовний. В'язала я їх на тридцять восьмий розмір, але блокатора в мене немає тридцять восьмого, тож вони зараз на тридцять сьомому. Давайте покажу вам другу одразу. Дуже гарні, дійсно виходять ідентичні. Там була розділювальна біла ниточка, по якій треба було розрізати. Ось, дуже гарні, мені сподобався цей візерунок. Подивіться, як він виглядає після В Т О, як воно все гарно вляглося. І пару слів, як я в'язала ці шкарпетки. Е, набирала я самим звичайним способом. Резиночка в мене не один на один, а одна петля в мене лицьова, а одна хустковою в'язкою. Тобто в одному ряду я в'яжу лицьові всі петлі, в іншому резинку один на один. І виходить ось така. Вона, знаєте, вийшла така, що вона не тримається, але на нозі вони будуть триматися натягнуті, тому що не, не, не повинні сповзати. От, ну, такий, знаєте, вирішила спробувати такий варіант. Значить, набирала я шістдесят петель і, ну, трішки для цієї ниточки це маловато. Зазвичай я жіночі шкарпетки набираю або п'ятдесят шість, або шістдесят петель, шістдесят чотири для мене то вже <laughs> не чоловічі. От, але тут, ну, після В Т О на блокаторі вони заблокувалися, то нормально. В'язала на спицях два з половиною, ну, якби більш-менш таке щільне полотно. Звісно, якщо натягнути на нозі, то воно може отак дещо розтягуватися. Е, візеруночок цей дуже-дуже простий. Е, Елементарно в'яжеться спочатку виворітна, схрещена лицева, виворітна, схрещена лицева, виворітна, схрещена лицева, виворітна. Потім в наступному рядочку середньою виворітною піднімаємо п'ять петель, пров'язуємо одну петлю, робимо накид, пров'язуємо другу в ту ж саму петлю, робимо накид і пров'язуємо третю в ту ж саму петлю. Таким чином виходить п'ять петель. І потім ми в'яжемо, здається, три рядочки по п'ять петель і починаємо збавляти дві разом з нахилом ліворуч, дві разом з нахилом праворуч, посередині одна петелька, наступний ряд без збавлянь і в наступному ряді три в одному. Так, тут я пров'язувала з лицевою посередині, а тут я вже робила, як в схемі, одну знімала, дві разом і ту накидувала. То ось так мені більш подобається. Ну, я думаю, цього не буде особливо помітно в цих двох місцях. Так, дов'язала я потрібну висоту, і п'ятку я в'язала французьку, це моя улюблена п'ятка, <laughs> вона для мене найлегша, найпростіша, без питань. Але ось таким способом я в'язала вперше. Тут ідуть, іде візерунок з витягнутими петлями. В одному рядочку пров'язуються всі в лицьові, на лицьовій стороні одна петля лицьова, одну знімаємо. Напевно, кромкову ми знімаємо, потім одну пров'язуємо, наступну знімаємо, одну пров'язуємо. І так до кінця ряду останню виворітною. А в виворітному ряду пров'язуються всі. І воно наче виглядає як резинка один на один з витягнутими петлями, ну чимось нагадує, принаймні отак здалеку, так, на блокаторі, подивіться. Але е, резинка, вона дещо стягує цю п'ятку. Дехто навіть на цю стінку п'ятки набирає додаткові петлі, щоб не було цього стягнення. А тут все прям мені дуже сподобалось, ідеально. Е, ще я бачила, дівчата в'яжуть, міняючи в шаховому порядку, наприклад, в цьому ряду першу знімають, наступну пров'язують, а в наступному лицевому навпаки. І тоді воно такими, ну, виходить сотами, якби, дуже також красиво. Але можна заплутатись. Я і в цьому могла заплутатись. Тут дивлюсь, у мене якась трішки дірочка. Хоча я тут, коли ховала кінчики, намагалася її сховати. Ну, це просто розтягнуті петельки, бо я тут піднімала ще й додатково, щоб не було отвору, просто, ну, так витягнулося. Я, мабуть, ще тут підправлю. От, на другій шкарпетці трішки менше цього помітно, але також є. Ось, ось такі перші в мене зв'язалися шкарпеточки. Е, мені вони дуже-дуже сподобались. Сподобалась ця пряжа. Ну, взагалі, дуже сподобалось таке забарвлення, красиві кольори і саме, що переходить градієнтом. Кольори не повторюються, потім вони будуть повторюватись, але я не дійшла до цього моменту. І Мені б хотілося ще якимись градієнтними такими забарвленнями пов'язати. Я не захотіла цією, цю ниточку залишати, скажімо так, і одразу взяла в роботу залишки. Шкарпетки десь близько, напевно, шістдесят грамів оці я ще не зважувала, бо в мене залишився залишок сорок грамів. Так, зараз дивіться, ось це десь приблизно ось ці кольори. Закінчила я ось цим, потім він переходив знов ось в такий рожевий, через більш такий теплий рожевий, як кораловий. І я собі шукала натхнення знову-таки на Ravelry і знайшла е, одні шкарпетки, але, на жаль, я вже закрила е, це вкладення і не можу тепер їх знайти. Е, але, можливо, ви бачили, вони йдуть схожим кольором, е, зв'язані, і йдуть жакардом, на них такі смуги, як плівка, як фотоплівка, чорна рамка з білими крапочками і всередині там рожевий колір. І я подумала, що мені підійде, я почала, набирала декілька разів, але мені треба на підлітковий розмір, і в описі було написано, що на найменший розмір S треба п'ятдесят шість петель. п'ятдесят шість петель було маловато, зробила шістдесят, і на жакард взяла вже спиці номер три, але воно не гарно виглядало, і вийшло ці протяжки перетягнуті, коротше кажучи, моя ніжка не пролізла, тому я розпустила і взяла опис, який мені вже давно подобався. Називається він Color Palette Socks. Поставлю вам скрін тут. Я думаю, багато хто вже його бачив, його дівчата часто показують, рекомендують як безкоштовний опис. І взяла тільки я свої кольори, бо багато хто в'язав. Так як у мене вже резинки були набрані з тих попередніх шкарпеток, ось що в мене вийшло. Вже дві я дов'язала, в одній кінчики поховала, в другій ні. Зараз надінемо на блокатор і подивимося. Я взяла з цього опису кількість рядочків, от, і ну, носок, резинка в мене вийшли свої. Ці вже на тридцять сьомий розмір ідуть. Ну, дуже вони також гарні. Я навіть не знаю, які мені більш подобаються. Так, резиночка тут один на один схрещена. Потім я перейшла, ще пров'язала оці всі смужечки, також в'яжуться резиночкою один на один схрещеною. Пров'язала цю біленьку, а за описом сама резиночка йде біленька, цього не, ну, нема, воно якби одна резинка, так, і потім виходять смуги. Так, тут у мене вийшло, що зміна кольору була спочатку по одній стороні, напевно, ось тут, а після п'ятки була трішки далі. Також у мене шістдесят петель, в описі треба було шістдесят чотири, і там носок зірочка, але в мене Не вийшло, бо по моєму розміру то вже він мав би бути набагато раніше. І, ну, кількість петель можна було б підкоригувати, щоб була кратна восьми, але вже так, як є. І я ще сюди додала, окрім ось цієї пряжі, ось вона в мене йде на резинках, тут через раз, тут поруч і тут через раз. Я ще додала е, Нако Бохо, залишки в мене були, колір вісімдесят два сто тридцять п'ять. Я не, не впевнена, що вона продається. Також багато хто з нею в'язав, бо тут дуже красиве, красиві кольори. Ось що в мене залишилося від неї. Також маленькі залишки, але кудись їх пущу обов'язково. Так, і покажу, як виглядає шкарпетка до того, як сховали кінчики, бо ось ця, оці смуги з резинки мені не дуже сподобались. Можливо, ну, вони такі мають бути об'ємні, можна хустковою в'язкою їх попробувати зробити, бо бачите, які тут діри прям до того, як сховаєш кінчики. Тут я ось в цих місцях одразу закріплювала ниточку, тут я вже його залишала, а потім це, ця зміна в мене після п'ятки перейшла на цю сторону. Але після того, як ховаєш кінчики, бачите, ці всі дірочки, вони ховаються. Хоча ось де, бачите, де виворітні петлі, то дещо такі якби отвори. В'яжеться один ряд лицеві білим і три ряда схрещеної резинки. Виходить чотири ряди ось цього візерунка. Тут п'ятнадцять рядів, ну і сам рапорт дев'ятнадцять рядочків. П'яточка точно така сама, як на тих шкарпетках. Також, бачите, тільки білим кольором одну петлю пров'язувала, одну знімала. Дуже зручно, от на шістдесят петель у мене було тридцять петель на одній спиці, я вісім залишила центральних і по одинадцять у мене було з кожного боку. Ось так. Я не, ну, можна було б зробити десять, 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 ну я чомусь так собі вирішила, і воно гарно сідає на ніжку, гарно виглядає. Залишається мені заховати, значить, тут кінчики, попрати їх, і вже в мене <laughs> буде такий комплект шкарпеточок готовий. Це буде в мене подарунковий такий комплект. Ще хочу вам показати невеличке замовлення з AliExpress. Значить, ці етикеточки я ще не додаю до своїх е, порожніх моточків, скажімо так, а буду ще їх вив'язувати. Замовила я ось такий набір із ста штучок е, за зажимів, не зажимів, крепіжів для брелочків в'язаних. Я замовляла в нас, мені вони сподобались.
Ну, бачите, також зроблено, де, де нормально, де не дуже. Так, давайте іншу подивимось. Ну, тут теж так от якось криво це кільце. От. Ну, принаймні не випадає. Я роблю петелькою, чіпляю оцим кінчиком до самої іграшки, а це залишаю, щоб можна було причепити там на сумочку чи на кільце від ключів, чи куди кому потрібно. Багато хто, кому я дарувала іграшки, вони в машину вішають е, на дзеркало. От. Такий як сувенірчик. Ну і переходимо плавно до мого кардигану. Гудзики. Гудзики я подивилася в описі. Кардиганчик в мене за описом з Garn Studio. Там два сантиметри. Я замовила, коли вони мені прийшли, я дивлюсь, що вони дуже-дуже маленькі. Хоча переміряла дійсно два сантиметри. Мабуть, мені треба було би три брати на те, що я собі уявляю. Значить, ось такі вони йдуть бордові, і на них листочки, напевно, я їх і візьму. А це йдуть бамбукові дерев'яні такі. В мене вже були кругленькі, але ці квіточки мені неймовірно сподобались, тому також їх взяла. Це різні продавці. Я вам посилання не залишаю, бо чомусь мої посилання вони не відкриваються, коли я з кимось ділюся навіть так через месенджери якісь. От, е, тому ось так. На чотири дірочки. Е, ці просто прийшли в такому поштовому пакетику, який ніяк не закривався, то я їх всі разом поки що поклала. І кардиганчик я планую <laughs> щільніше пов'язати ці останні дні літа, бо вже тут багато в мене роботи зроблено. Вчора от у мене дійшли до нього руки. Я в'яжу зараз рукавчики, і тут у мене я вирішила робити збавляння, робити як в описі. Зробила перше збавляння. Тут нічого не видно <laughs> на цій пряжі. Собі повісила тут маркер, і потім через п'ять сантиметрів буде зменшуватись на дві петлі. От, мені здається, що буде нормально, хоча ці спиці, бачите, вони перетягують, і коли міряєш, рукав видається дуже вузьким, але насправді я ж його вже перев'язувала, розпускала, і він широченький такий. Тут у мене вже вив'язано на три гудзики. І ось ці я вчора так собі прикладала, ну, що наче вони сюди непогано підійдуть, ширші і не треба, бо планка дуже не широка.
О, так що, хоча мені хотілося б такий кардиган як об'ємний, то якісь більші гудзики, щоб воно було, е, балансувало, як би скажімо так. Добре, значить, сьогодні ховаю кінчики, перу шкарпетки і в'яжу кардиган, а там побачимось.
І ще хотіла вам показати, як я ховаю кінчики, як я уникаю ось цих ось дірочок, тому що коли я їх в'язала, я весь час приміряла. По-перше, щоб дивитися висоту, чи воно все там добре сидить, і мене оці отвори, воно просто, я розуміла, що воно сховається, але вони мене дуже лякали. І, наприклад, ось на цій шкарпетці я вже вам показувала, то дивилася, а де ці отвори були, по якій вони стороні, бо тут, в принципі, не сильно і помітно. Тут і так, бачите, оці дірочки, які від виворітних петель, від резинки утворилися. Так, значить, у мене є голка, ось така трикотажна, з дуже-дуже тупим кінчиком. Не завжди це супер зручно, бо є більш гостріші голки, і вона для ось такого тоненького полотна, для номера спиць два, два з половиною, то вона дещо часом і не зручна. Я через що не люблю смужками в'язати, що тут <laughs> багато кінчиків, але цей дизайн мені дуже-дуже сподобався. Дивіться, давайте ось тут була, да, велика дірка в нас. Ось. І ще забула вам сказати, що тут зміна кольору не сильно помітно, немає тої сходинки через резинку. Тобто, ну, в принципі, трішечки десь і є. Так, ось тут був початок ряду, таке як наче є, але сходинки немає ніякого, знаєте, там є в петлю попереднього ряду, там спосіб чи ще якісь інші способи. Я тут не використовувала, тому е, ця резинка, вона якби приховує зміну кольору, сходинки цієї немає. Ось тут, да, в цьому місці, давайте подивимось. Ось у мене два кінчики. Я беру і зав'язую їх між собою на подвійний вузлик. Гарненько підтягую петлі, бо перша петля, коли ти змінюєш нитку, вона розтягується весь час, і остання також. І все, тепер ховаю. Коли смужечки, я ховаю за ось ці контрастні дужки. Я бачила, дівчатка ховають по діагоналі, мені так незручно. Я ховаю ось так. Сюди, туди. Ось. Кінчики в мене досить короткі, я економила ниточку, тому якщо випадає кінчик, просто спочатку вставляю голочку, а потім е, продіваю. Ось.
І е, голку встромляю, потім продіваю в неї ниточку. Таким чином. А білий кінчик я вже йду в зворотньому напрямку, ховаю сюди. Зараз давайте я одразу, бо коли я зав'язувала під час в'язання і не заховувала ниточку, знаєте, ну, мало ли що, раптом там не вийде і доведеться все це знов розпускати, то я її не ховала. Е, то воно трошечки розтягується. А коли ми ось так зав'язали, цього вузлика він не відчувається, він дуже тонесенька ниточка, він не буде відчуватись на нозі. Одразу сховали, попрали, то воно підваляється і цього не буде. І ще покажу вам виворіт другої шкарпетки, щоб ви побачили, як ці ниточки будуть виглядати. Ось місця, де ховалися ниточки. Ну, воно не грубе на дотик, нормальне. Тут взагалі так дуже акуратненько вийшло. Воно потім попереться, десь такі, бачите, невеличкі кінчики я залишаю, от, відрізаю і все. Потім після прання ще перевірити, може десь ще щось підправити. Ось я вже взяла молочну ниточку, тут місце вузлика. І ну, наскільки довгим робити це ховання ниточок, наскільки мені дозволяє довжина ниточки, щоб це було більш-менш зручно. Бачите, тут ось такий кінчик я залишила. Ну, може, там десять-вісім петельок, ось так. Як буде? Мені здається так, чим довше, по максимуму, тим надійніше. Так от в кожну петельку я продіваю. Я думаю, так уже буде достатньо. Ось. Приблизно так. І тепер верхню частинку цієї смужечки зроблю.
Попередній фрагмент, де я вам показувала ці кінчики, я забула підключити мікрофон. Сподіваюся, що ви мене чули. Зараз я вже виправилась і, напевно, не сказала найголовніше, що я спочатку встромляю голочку якби знизу вгору, а потім знаходжу наступну петельку, ось оця біленька, і з неї в зворотньому напрямку, згори вниз. <clears throat> Тому що інакше не вийде, воно буде розпускатися. Ось так. Я одразу відрізаю кінчики, дехто після прання це робить, але я одразу це роблю. Так, практично дуже близько до цього. І подивимося, що в нас вийшло.
Ось десь тут було місце стику, була жахлива діра, дві діри навіть, вже нічого не видно. Ну, трішечки ось перехід кольору помітно, але за рахунок цієї резинки воно заховується. Ну, і так от всі кінчики, якщо ось в цьому місці, да, де зазвичай дірочки утворюються, то я ще білим ось кольором підшиваю, там, де мені це треба підшити. От, і тут можна ховати, наприклад, ось цю косичку зручно дуже ховати, як зазвичай. От, в принципі, і все. Нічого складного, просто довго. І молочна ниточка в мене Alize Artisan, перший колір молочний, бо забула вам сказати.
Вітаю, друзі, на моєму каналі. Вже пройшло декілька днів з моменту мого попереднього підключення. І я хочу вам показати ці шкарпеточки після В Т О. Ось так вони виглядають. Вони вийшли дещо різними. Ці секції, які з італійської бобінки, вони співпадають. А ось ці з Накобохо, вони різні. Але видно, що є щось спільне і що це пара шкарпеточок. Минулого разу я вам сказала, що п'яточка точно така сама, як на цих шкарпетках, але трішечки я вас обманула, вже на монтажі я це пригадала. Тут трішки інакший клин, тобто п'яточка все те саме. Тут класично я зменшувала один ряд з убавками, один без. І ось такий він вийшов. Можна і рідше збавляти, залежить від того, який вам потрібен клин підйому. А тут спочатку було через ряд, а потім в кожному рядочку, щоб він помістився в шістнадцять рядків цей клин, бо п'ятнадцять рядків – це кольоровий цей, і перший білий рядочок, він в'яжеться лицевими петлями. Тобто, щоб до резиночки весь цей клин закінчився. І він, ну, зовсім так я порівнювала, ну, зовсім на трішечки він коротший, ніж в цих шкарпеточках. Тобто на підліткову ніжку якраз те, що треба. Ось така краса в мене вийшла. І нові шкарпетки я поки що не починала. Мені донечка замовила для себе такі ж шкарпетки, такої ж моделі, але в кольорах таких, як ідуть в майстер-класі Color Palette Socks на Ravelry. Так, я їх поки що не починала. Кольори, в принципі, в мене є практично там всі. Один трішечки в мене буде відрізнятися.
Бо я хочу пов'язати більше кардиган. Мені важко в'язати якось паралельно два процеси, якщо вже є шкарпетки, я намагаюся їх дов'язати. І про плед я не забула, але я його не в'язала вже декілька тижнів, напевно, три-чотири тижні не починала квадратики. Ось поки в мене в роботі були перші шкарпетки, другі шкарпетки, бо тоді в мене зовсім не залишиться часу на кардиган. Кардиган мені, чесно вам скажу, не дуже хочеться в'язати, і якщо буде інший процес, я буду відволікатися, і він дуже затягнеться, я його не встигну в цьому сезоні, скажімо так, зв'язати, щоб поносити. Я так розумію, що такий колір буде цієї осені знову актуальний, тож буду в'язати. Коли ми з вами бачились, у мене були розпочаті рукавчики, і ось, я пам'ятаю, стояв оцей жовтенький маркер «Перше збавляння». В'язала я їх одночасно, але на окремих спицях, і спочатку я в'язала рядочок на цьому рукаві, рядочок на тому, це було дуже-дуже довго. Переходити весь час між спицями. От Magic Loop я не люблю в'язати на одних спицях, я колись пробувала, мені це незручно, тому я в'яжу на вкорочених. У мене зовсім немає тут ніяких розтяжок, протяжок. Тож я в'язала по секціям. От зв'язала секцію до збавляння на одному рукавчику, тут дванадцять рядків між збавляннями, плюс тринадцять саме збавляння. Перейшла на інший і ставила собі маркери, так я не плуталась. Резинка тут досить таки широка. Я навіть додавала петлі, щоб рукав у мене не звужувався в районі резинки. От, і брала спиці менше на розмір, ну, все в'язала за описом, скажімо так. Закриття звичайне, і низ так само будуть додаватися петлі, щоб е, низ кардигану не був стягнутий, щоб це було, е, ну, щоб він залишався прямим. Ну і по довжині я вже в'яжу довше, ніж в описі. Ось у мене такий клубочок, і ще є один, ну, дещо більший. Десь отут у мене маркер, скільки я вив'язала. Ну, в принципі, два рукави зв'язати — це вже досить так непоганий результат. Плюс ось це. Подивіться, наскільки відрізняється полотно. Це в'язана вже розпущена нитка, це новенька нитка. Ця мені дуже подобається. От, але я думаю, після В Т О воно підкоригується і буде також гарно і ось ця сторона. Я вже взяла тут менші спиці, Ну, досить так непогано я пров'язала. На резинку піде багато, бо я хочу десять сантиметрів так само, щоб вона була, плюс там додадуться петлі. Тому я зараз передивлюся <clears throat> свої отвори ось тут. Я, напевно, дов'яжу до наступного отвору лицеве, лицевою гладдю і потім буду переходити на резинку, бо я боюсь просто, що мені не вистачить ниточки і залишиться обробити ось тут по спинці горловину. Е, Якщо так прям сісти і гарно ним зайнятися, не відволікаючись, то тут вже небагато роботи, тут можна швидко закінчити, спиці великі, простий візерунок, лицева гладь, тому, думаю, буде добре. І тут я в'яжу на чотири з половиною, значить я візьму на резинки три з половиною. Але оцю планку, я думаю, що я продовжуватиму якось в'язати на чотири з половиною, бо тут якби перші сім петель пров'язати, перекинути їх на менші спиці, пров'язати тіло, останні так само пров'язати меншими спицями і перекинути. Навіть розвернутися і потім перекинути. Тому таким ось чином просувається, бачите, рідко підключаюся, то є що показати, є якийсь результат. Рукав недовгий, ну, я думаю, я, я в'яжу як в описі, і він сів дещо, мені здається, хочеться його вниз потягнути. Після В Т О, сподіваюся, він трішечки потягнеться, е, і буде все те, що треба мені. Тож, ось такі справи, ось такі в мене просування, такі в мене готові роботи. Я дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, підтримайте мене вподобайкою, мені буде дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!